Ми вітаєм тебе, ми вітаєм тебе з днем народження щиро, ми вітаєм тебе.
Бажаю щастя, любові, кохання і добра.
Гарно вчися.
Хай життя буде позитивним.
Будь чемним.
Трошки нахлопну.
Двойки з англійської не получай.
До дівчат не гавкай.
З днем народження, братан!
І бажаєм тобі, і бажаєм тобі в день народження щастя, ми бажаєм тобі, привітання прийми ти від друзів своїх, щоб було все відмінно у твоєму житті. Ми вітаєм тебе, ми вітаєм тебе з днем народження щиро, ми вітаєм тебе.